Як швидко накришити бетон? Треба мені тут трошки камінців, щоб зекономити на е, цементі. Кришу бетон. Зразу почав молотком, а тоді нагадав, блін, у мене ж така штука є, убойний молоток. Зараз попробуємо, як воно крише. Оба. Диви, геть можна на акуратні квадратики. Ні, ну це, звісно, прикольніше, ніж цим, чим молотком. Ні, чітка штука, диви. І це вже буду кидати в, фун- в цей фундамент. П'ять минут роботи і отака купа, дивіться. Взагалі інструмент топовий. Тільки як робив, оце як знімати, воно дуже мішає, бо на шиї теліпається. А без нього дивіться. Раз, два. Взагалі топовий інструмент, класно довбає.